Не через не через задоволення нещастя. Прости мене за це, Господи. Не все приймаю з подякою. Якби я всім була задоволена, то може мені було б легше жити. І на душі, і зі мною було легше, коли я була б задоволена. Господи, дякую Тобі за все. Визволи мене від духа незадоволення. Господи, часто я незадоволення, то, що мені бачу, і цим себе накручую, і сказати не скажу. А своїм незадоволенням тільки себе мучу, мучу, мучу. Лучше підійти сказати, ніж своїм незадоволенням себе розкрутити. Ну, з любов'ю сказати, звичайно. А не так сказати, щоб ще більше незадоволення було більше, як хвороба. Прости, що часом я своїм незадоволенням ділюся з усіма. І так ділюся, що тоді пів села незадоволених. Прости мене, Господи. І всі тоді хворі. А незадоволена людина не може душі спати вже. Прости мене, Господи. Прости мене, Господи, визволи мене, Господи. Дай мені з духа задоволення, бачити всьому Твою волю. Нема ситуації, яка б не була без Твоєї волі. Все ти допускаєш. Як школу, показуй свої недостатки, тому я тобі дякую, це для мене задоволення. Бачити свої недостатки. У мене ж до того було, не було задоволення е, бути, бачити недостатки інших, чи <laughs> не свої. Прости мене за це, Господи. Наповни силою вдячності. Вдячність – це початок задоволення. Вдячна людина, вона завжди усміхнена. Вдячна людина кругом бачить Боже провидіння для себе. В кожній ситуації Бог щось мене вчить. Щоб я щось передивився в собі, щось поміняв в собі, не сусіда поміняв, і не роботу, а в собі щось поміняв, якусь думку. Бо від моєї думки це незадоволення крутить. Господи, визволи мене. Дай мені, Господи, бути вдячним Тобі за людей, які Ти мені посилаєш. А то я більше Ти посилаєш не тих, що я хочу. Що Ти мені послав не тих людей? Бо я через них незадоволений. Прости мене, Господи. Дай мені сили, Господи, бути задоволеним сьогодні всім, що Ти мені послав, як урок. Ні, треба сказати, є ситуація, де сказати думку треба. Ніхто я не кажу, що так, знаєте, якимось буде таким непонятним. <laughs> Я ж не за те кажу, <laughs> не, не йду в крайності. О, наповни мене силою благодаті, щоб Серце ваше, душа наповняється ваша, очі оживляються ваші, серце оживляється так. Я зараз буду після того, ще ті, що мають поспілкуватися, я з вами поспілкуюся, там на вулиці. Поспілкуюся, я знаю, пам'ятаю. Я думаю, що це теж треба, правильно? Такі зустрічі. Дякую. Дякую Отцю і Сину за просвітлення голови. Оживляються плечі ваші, серце оживляється, лице оживляється, сердечко оживляється, желудок оживляється, ноги оживляються, голова оживляється, тімечко оживляється, відпускається мертвота з голови, з плечей, з рук і ніг, оживляється тімечко, руки, ноги ваші, оживляється хребет ваш, відходить. Це хрест Господній, що освячує весь хребет ваш, це хрест Господній, що освячує всі плечі ваші, це хрест Господній, що освячує всі лопатки ваші, це хрест Господній, що освячує серце ваше, це хрест Господній, що освячується груди ваші, середину вашу, це хрест Господній, хрест Господній благословляє Христом очі ваші, брови ваші, лице ваше, ноги ваші. Це хрест Господній ставлю між вами і ворогами вашими. Це хрест Господній, що освячує ваше нутро середини, укріпляє ваші очі, хрест, що наповняє вас радістю, хрест, що укріпляє вас спокоєм, це хрест, що укріпляє вас миром Господнім, укріпляє зараз ваше, відходить камінь з душі, відходить туман з голови, відходить мертвота з голови, відходить тяжість з плечей, з лопаток. Дякую за звільнення голови. Дякую Отцю і Сину, і Святому Духу, Матінці Божій і всім святим. Амінь. На сьогодні.